Привіт, шановні глядачі! Коротеньке відео по Creality K два плюс. Деякі з вас, мабуть, запитують, як я поборов проблему з фітингом. Чи поборов її? Так. По-перше, я перекинув з одного екструдера на інший, тому що це в мене менше глючить. Тут, як ви бачите, вже на директі стоїть нормальний фітинг. Ну, не нормальний, це заводський, але він ще поки що працює, поки що тримає тефлон, не витягується. Як я і казав, на більшості Creality, подібних принтерах сучасних, цей фітінг з часом перестають зубчики там тримати і тефлон вилазить. Із-за чого при подачі A M S-системою просто видавлюється цей тефлон разом з філаментом. І таким чином весь філамент йде не через екструдер, а просто тупо видавлюється A M S-кою прямо всередину принтера. Друк зупиняється, з'являються проблеми. Ось така ситуація. І все із-за такого маленького, малесенького, ось такого маленької детальки, копійчної детальки. І, звісно, в мене було питання, що ж робити. Можна було б якусь проставку зверху, як в Гуглі, якщо загуглите, подивитесь, там роблять хлопці, щоб притискало цей фітинг і він не відпускав. Додатковий фітинг ставлять вище, ось тут, з такою проставочкою. Коротше, граються як можуть. Я вирішив робити більш кардинально. Можна було би, звісно, замовити на AliExpress уже готовий корпус, але він коштує п'ятсот гривень, друзі. Чисто оця кришечка з фітингом. п'ятсот гривень. А, звісно, я зробив по-іншому. Я просто взяв і поставив сюди звичайнісінький ось такий фітинг. У мене є ще ось такий на заміну. Я взяв фен, прогрів ось це місце, взяв свердло більшого діаметру, вкрутив, поки не почалось прокручуватися ось такий фітинг заводський, який там стояв. І коли підігрів феном, просто витягнув разом це, воно тоді виймається. По-іншому ви його не витягнете. Тобто треба прогріти, але обережно не перегрійте. Після цього я просто взяв в це місце, вкрутив звичайнісінький ось такий дешевий, як на Creality, там на старих ще принтерах використовувалися ось такі фітинги. Вони надійні, прості, але дуже-дуже класні. Тому що гарно тримають і навантаження, не виходять з ладу, можуть десятиліттями працювати. Єдина проблема це в тому, що діаметр е, самого фітинга трошечки більший, ніж отвір. Там дев'ять і три діаметр різьби, а тут у нас десь дев'ять міліметрів. Тому ці три десятки завдяки різьби, там, різьбі можна потихеньку, але ну, обережно вкрутити в цей корпус. Ну, плюс-мінус воно тримає. А ще одна проблема, ось цей на заміну я не зміг поставити. Тобто це стандартний такий міні-фітінг, він продається на AliExpress. А у нього діаметр вісім цілих три десятих по ось, по цьому діаметру, по посадочному. А отвір ось тут, він більше, він десь в районі, як я казав, десь до дев'яти міліметрів. І за чого він бовтається і не сидить. У мене запитання до Creality. Невже ви настільки тупі, що не могли просто взяти і поставити стандартний ось такий міні-фітінг? Навіщо ви вліпили в дорогий принтер унікальний міні-фітінг, який навіть замінити неможливо? Окрім того, що його випресувати важко звідти, та ще й звичайний там стандартний на нього туди не підходить на заміни. Тобто він не взаємозамінний, той, що у вас стоїть. У мене запитання, як ви могли таке зробити? Я розумію, що Creality це унікальний бренд і так далі. Та мені плювати, мені начхати, мені треба, щоб цей апарат працював, справно працював. І щоб я в будь-який момент міг замінити на щось інше, подібне. Розумієте? А не ось таку робив колхоз такий. Хоча насправді ось цей колхоз в тисячу крат краще, ніж ото гівно, яке ви поставили на заводі. Тому що це надійна річ, він уже відпрацював мене, я задоволений, нічого не вилазить, все тримає, тефлончик тримає, все гарно, фітинг жорстко сидить, просто пісня. Можливо, ви візьмете на замітку та зробите вже нормально, і щоб люди не мучилися. Ось такі справи, друзі. Бережіть себе.